Герої Небесної Сотні власним життям, своєю жертовністю продемонстрували щире прагнення українців жити у вільній, демократичній і суверенній державі. Сьогодні, у десяту річницю Дня пам'яті у місті Бурштині на площі Героїв УПА відбулося пам'ятне віче та панахида. Очільник Бурштинської громади Василь Андрієшин у своєму виступі зауважив, що смерть героїв Революції Гідності назавжди змінила думки людей.
Смерті наших героїв змінили суспільну думку, змінили свідомість наших громадян. Мало того, смерть наших героїв змінила історію нашої країни.
Депутат обласної ради Андрій Іваськів закликав людей до єднання заради України, адже Небесна Сотня, як і тисячі військових сьогодні, віддали свої життя за нашу свободу.
Мобілізуватися, зробити все для того, щоб відстояти нашу незалежну Україну. І я сьогодні хочу подякувати всім хлопцям, які сьогодні обороняють нас, які загинули, царство їм небесне. І ми повинні завжди про це пам'ятати, молитися і робити все для цього, щоб ми це, що ми сьогодні проходимо випробування, пройшли достойно, з піднятою головою, і перемога була за нами.
Голова Бурштинської міської ради дві тисячі п'ятнадцятого — двадцятого років Роксолана Джура зауважила, що бурштинці завжди гідно вшановують своїх героїв, пам'ятаючи про їхню жертовність.
Місто Бурштин завжди грамотно, по-людськи відзначало це, це, цей день пам'яті. Важливо, що люди приходять, люди пам'ятають, люди думають і люди знають, що ті, хто перші пішли в чотирнадцятому році відстоювати свою незалежність, були молоді хлопці. Серед них був і студент Роман Гурик з Прикарпаття, якщо ви пам'ятаєте. Багато наших студентів, наших молодих людей, які підняли фактично це місце і на цій площі робили ті заклики до влади, яка повинна була пам'ятати історію свого минулого життя.
Про важливість пам'яті, про Небесну Сотню зазначила і директорка Бурштинського ліцею номер три Руслана Лащ.
Сьогоднішній день – це є доленосний день у нашій державі, тому що ми повинні пам'ятати тих героїв, які дали поштовх і мотивацію сьогоднішнім військовим стати на захист нашої країни. Тому ми із скорботою, шаною пам'ятаємо наших героїв.
Усі герої назавжди залишаться в пам'яті народу. Вони є гордістю й прикладом для майбутніх поколінь. Надія Польова, новини телерадіокомпанія «РАІ».